Що росіяни показали відео, як велике угрупування росіян безперешкодно заходить до Покровська, і в цьому їм допомагає туман. Як видно, йдуть спокійно, не боячись, що їх знищать З С У, тому що їх там вже, на жаль, немає. Вони знають, що місто практично під їх контролем, і тепер вони просто накопичують там більше сил, підтягуючи резерви для подальших атак. Місто, звичайно, розбите, але росіянам вистачить будинків, де можна закріпитись і влаштувати опорні та командні пункти. Тому те, що сталося, це катастрофа. І відповідно росіяни тепер дуже швидко добиратимуться до Покровська із Донецька, бо перед тим, як росіяни захопили Авдіївку і почали рухатись до Покровська, там всі дороги максимально якісно заасфальтували. Тому росіяни тепер пересуватимуться дуже швидко по гарному асфальту. І Сирський сказав, що ворог стягує сили для останнього маневру, який потрібен для повного захоплення Донецької області.
Ворог готує останній маневр у Покровську для захоплення усієї Донецької області, сказав Сирський. Ситуація на передовій справді напружена. Ворог проводить стратегічну наступальну операцію. Вони зібрали більшу частину сил, створюючи перевагу у спробі прорвати нашу лінію оборони та захопити цей район, заявив він.
І всі повинні розуміти, що після захоплення Покровська